Богдан Лепкий. Не до пари. Кипів борщ, юшка з грибками переверталася в горщику, як живі, і риба студилася на ґанку, як добродійка Метелицева схопилася за голову. Ой-ой, та же нас нині не буде до пари. Забула на смерть, що від останнього святого вечора їх родина побільшалася, бо Бобо прийшов на світ. І, як звичайно у таких непередбачених припадках, побігла до свого чоловіка. Метелиця також, як звичайно, сидів над зшитками. Поправляв вправи з грецької мови. Хоч було зимно, прів над ними, так багато похибок хлопці робили. А до того Метелиця спішився. Хотів бити того стоголового смока, себто виправити всі зшитки, щоб мати свята спокійні. «Татуську!» – почув над собою голос, як дзвіночок, і підніс голову з-над стола. Перед ним стояла його Павлінця, кругленька, рум'яненька, зіркатенька, гарна така. Хустка на голові, щоб волосся в борщ не летіло, біла запаска із шельками через плечі, за поясом ключі. Таке вбрання робило її ще молодшою і ще привабливішою, наскільки це було можливе. Метелиця глянув і облизався. «Чого тобі, серце?» – спитав оксамитовим баритоном. «Нас нині не буде до пари», – відповіла трагічним голосом. Метелиця витер перо в стрепіхату чуприну, забуваючи, що воно з червоним артаментом, і почав рахувати на пальцях. «Ти і я – то двоє, Петрик і Нюта – то четверо, а Бобо п'ятий. Знаєш, нас дійсно не буде до пари. Новину мені сказали, пан професор, буцім я до п'ятьох не вмію рахувати. А таке, що не вмієш. Ет. Не еткай, а скажи мені, скільки буде півп'яте і півп'яте? Дев'ять, відповіла, не надумуючися Метелицева. Неправда. Що? Півп'яте і півп'яте то буде ціла п'ята, заявив Метелиця. Ідіот! Почув у відповідь. Я журюся, що не буде до пари, а йому дурниці в голові. А що ж я тобі пораджу, серце на тоє, якби ти мені скорше сказала?
Ти знов жартуєш? Якби ти мені скорше сказала, то, може, я попросив би був когось з кавалерів-суплентів, а так не буду бігати по місті, як дурний, і шукати шостого до вечері. Так тоді що? Або я знаю що. І Метелиця перечислював зшитки та зв'язував їх шнурком. А ти знаєш, що то значить, як без пари сісти до святої вечері? Питала Павлінця. Метелиця мовчав, затикав корком плящинку з артаментом. Анюта кашляє, а Бобо зубки дістає, ломила губи професорова. А тобі, щоб поправити шитки і переслатися по обіді, а по вечері піти на прохід. Всі ви такі самолюби, егоїсти, без серця, без чуття, без... І голос її переходив у голосіння. Метелиця висадив зшитки на шафу і зітхнув. Не любив слухати жінчиного плачу. Він, Попович, вихований на книжах, хлоп як мур, а вона донька пана Радці, одиначка, вихована у вигодах, в аристократичних звичках. Дивився на неї як на жертву, бо чи не жертвувала вона собою, виховуючи дітей та піклуючися хатою. Не любив сліз на її веселих живих очах, совість не давала йому спокою. Шукав якоїсь ради в голові. «Геврика!» – крикнув і плеснув у долоні. «Посадимо нашу наймичку, і буде нас шестеро, серце!» «Катрусю? Еге ж!» Метелицева глянула на чоловіка, охнула і повалилася на крісло. Він побіг по воду, та заки вернувся, жінка прийшла до себе. Буцімто мудрий чоловік, філософію кінчив, здав іспит професорський, а часом таке дурне скаже, що хоч хрестися. Чому? Або я знаю чому. Може тому, що Катруся з вашого села, а для тебе, що з вашого села, то найкраще. А може, що вона білявка і синьока, а ти в таких густуєш. Не знаю. Метелиця присунувся з кріслом до жінки. Тільки без злоби і без злости, дитино, бо злість шкодить красі. Дай мені спокій. І кинула собою, як риба. Послухай, я тобі щось скажу. Говори скоро, не нудь. У римлян був такий звичай, що одного дня в році невільники сідали за стіл, а їх пани, патриції обслуговували їх, подавали напитки та страви. Так що? Так тоді чому б ми не могли посадити Катрю при нашім столі, щоб вона раз у рік з'їла з нами вечеру? Вона ж також людина.
І гарна така, синьоока, правда? Правда, але тут не в красі річ, а в тім, що було до пари. Не вірю. А що до Риму, то де він тепер? І хто знає, чи правду понаписували твої історики? То було колись. Метелиця не піддавався. Якщо ти колишньому не віриш, так тоді знай, що ще й нині в Данії, Швеції чи в Норвегії, вже собі не пригадую де, є такий гарний звичай, що на святий вечір пани і слуги за одним столом сідають до вечері. А може, ще із одної миски їдять? Підхопила пані Павліна. Ні, того там нема, бо це стара і негігієнічна та некультурна звичка. Але по вечері всі йдуть до світлиці. До сальону? Так є, до світлиці, а то й до сальону, або навіть до балевої залі. Розбирають дарунки з-під ялинки, колядують. А потім танцюють. А щоб ти знала, що й танцюють. Панночки з парубками, а паничі з дівчатами. Такий святий вечір навіть описаний у якогось з визначних скандинавських письменників, тільки вже не пригадую собі в котрого. Дурний писав, а немудрі читають, відрубала пані Павліна. А метелиця, замість загніватися на неї, погладив її по підбороду, ніби свіжої, пушистої заліщицької морелі доторкнувся. Ні-ні, ще куди краще було. Йди собі геть, крикнула на нього дружина і відтрутила руку. Голубці прикуряться. Гадаєш, що я так маю час, як ти? Що тобі? Тобі, щоб переслатися по обіді, а по вечері піти на прохід. А тут Бобо зубчики дістає. Анюта так кашляє, що я спати не можу, а нас п'ятеро сяде до святої вечері. У-у-у. Плакала, аж захлипувалася. Метелиця зціловував сльози. Любонцю, в тій тяжкій ситуації я бачу тільки альтернативу. Або ти перестанеш вірити в пересуди і сяде нас п'ятеро до стола, або не перестанеш вірити і посадиш, як шосту Катрусю. Тетріум нон датур. В тому другому випадкові я нічого страшного ані незвичайного не бачу. В наших предків колись також хазяї і челядь до вечері разом сідали. Не зашкодило б, якби ми дещо з нашої старовини назад до життя привернули. Вір мені, там чимало було гарного і цінного.
А не забувай також, що Христос не в палаті, а в вертепі родився, і що перед царями пастухи прийшли до нього з поклоном. Так тоді чому б нам не повечеряти з Катрусею? Буде нас до пари, а їй також буде приємніше. Бо подумай, який то святий вечір у кухні та ще самій одній. Подумай, вона ж також людина. Метелицева зірвалася і побігла до кухні. З одного боку віра, що воно недобре, як на святий вечір сідати до стола не до пари, а з другого погляд на служницю, як на людину якоїсь нижчої породи. Роби, що хоч. І пані Павліна злісно сувала горшками. Але все-таки побідила материнська любов. З огляду на бобцеві зубки і на Нютин кашель казала Катрусі сідати до спільного стола. Катруся приносила з кухні страви, а тоді присідала на краєчку крісла, як пташка на гілячці, готова кожної хвилини злопотіти крильми і відлетіти. Нью-Йорк, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік.